Доброго всім дня! Це ось у нас сьогодні отримали соняшник на пай. Погодка у нас зранку трішки дощик пройшов, а потім вияснилося, хоча хмари ще коли зберігаються, але сонечко виглянуло і трішки потеплішало. Молоденький півник. Зрізала сьогодні віниче, бо вже вгород треба прибирати. Вітер сильний піднявся, садку знімала, нічого не говорила, бо все одно ви б його не почули. Ось хоч сонечко і виглянуло, а ще квітують паничі кручені, тобто іпомея і жоржини. А ще ось натрапила на квітку на мальві. Це вже остання квіточка. Айстри гарно квітують. А то чоловік вже справився на вгороді і виїжджає. Та ти. Ось так гарно квітував калачик на дворі. Я ще його не викопувала. І тут жоржинка.
А це вже справжня осінь. Листячко пожовтіло. На цьому, мабуть, все. Дякую, хто дивився. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. До наступних відео.